Всім привіт! Сьогодні з вами я, Наташа. Сьогоднішній наш майстер-клас присвячений бутоньєрки для нареченого та нареченої. Я пропоную вам зробити ось таку невеличку бутоньєрку. Що нам для цього знадобиться? Нам знадобиться електрична праска, фоамарін чи фоаміран, хто як називає. Ми зробимо ось такі листочки, а заготовочки ось такі будуть листочки. Я зробила із звичайного журналу, вирізала різного діаметра. Нам знадобиться ось такий кусочок дроту, кусачки, голка з ниткою, сірнички, свічечка, стразики або імітація страз, ну, як зазвичай, лінійка, ножнички. Знадобиться кусочок відрізок ось такої сітки, тичинки, п'ять штучок ми візьмемо, у мене ось такі білосрібні, листочки білі срібні і атласні стрічки сірого кольору нуль цілих шість десятих сантиметра шириною, біла з люрексом нуль цілих дев'ять десятих ширина, атласна два і п'ять сіра і біла з люрексом. Все, починаємо. Із фоамірана ми робимо ось такі заготовочки. Я брала такі квіточки від, діаметром від п'яти з половиною до чотирьох з половиною сантиметрів. чотири штучки, гріємо їх на прасці. Коли нагрілися, трошки розтягую листочки, щоб вони краще загорталися, щоб придати їм форму. Поки листочки наші теплі, я їх трошки прикручую і так закруглюю. Якщо схололи, трошки знову підігріли і накручуємо, розтягуємо. Так. Далі. Є у нас чотири листочка. Збираємо. Беремо наш дротик і беремо, у мене є ось такий невикористаний фоамарін, з нього ми зробимо серединку, щоб наша розочка не кололася. Збираємо нашу троянду. Краєчок загинаю, щоб не кололось. Беремо кусочок невикористаного фоамаріну, змащуємо клеєм і накручуємо. Придаємо форму серединки. Так. Тепер беремо саме менший листочок і починаємо збирати.
Знову ж таки, кожен листочок я промазую клеєм, щоб приклеїти наші листочки. Так. Потім можна буде трояндочку нашу ще раз прогріти на прасці і листочки підгорнути. Збираємо так всі чотири кружочки листків. Ось така трояндочка у нас вийшла. Тепер приступаємо до виготовлення бантика із хвостиками. Значить, що нам потрібно? Потрібна ленточка шириною два з половиною сантиметра. Довжиною я брала е, так, дванадцять сантиметрів. Біла і сіра. Складаємо і краєчки обпалюємо. Разом складаємо, щоб держалося до кубки. Повили. Так. І робимо стандартний бантик. Склали посередині, загорнули і зшиваємо. Закріпили. Так. Ось наш бантик заготовочка. Тепер робимо хвостики. Так само беремо стрічку довжиною дванадцять з половиною сантиметрів, шириною два і п'ять. І так само складаємо до середини, краї опалюємо, тільки кожен окремо, це ми зробимо трошечки пізніше. Поки що ми просто їх збираємо докупи. Так, ось так. І тут треба трошечки закріпити.
Так. Таку ж операцію проробимо стрічками нуль шість і дев'ять сантиметрів. Ось такі хвостики у нас вийшли. Тепер зробимо, обробимо краєчки. Я зрізаю трішечки навскоси, небагато. І це все ми обробимо над свічкою. Так. Так само, те саме проробимо і з вузенькими стрічками. Хвостики можна робити довшими, це вже за вашим бажанням. Кому як подобається. Я роблю коротші, все, ось так і вийшло. Тепер є ось у нас така сіточка, її довжина тридцять чотири сантиметри я брала. Так, ось тридцять чотири навіть з половиною. З неї ми зробимо ось такі хвостики, як я робила. Беремо і просто загинаємо тричі, тільки під різним кут... нахилом, під різним кутом. Все, десь ось такого плану. І ниточкою з голкою зшиваємо, щоб трималося все докупки. Не забувайте, що це сіточка, тому тут треба добре закріпити краєчок нитки, щоб не втекла. Це буде на свого роду віяло, чи, як кажуть російською, веєр. Ще нам знадобляться ось такі гілочки. Це я робила сама, збирала звичайна лесика риболовна, на неї приклеїла до неї бісеринки. Ось в мене є одна недороблена. Що я роблю? Довжину можна брати довільно, кількість бісеринок ваша довільна. Я брала для себе п'ять. Нанизую бісеринку на леску, змащую краєчок клеєм.
І перетягуємо до краю. Все. Зараз вона висохне, а далі ми її використаємо при зборці нашого букета. Збираємо наш, нашу бутоньєрку. Значить, спочатку приклею листочки. Так, у мене два білих і один срібний. Так, тепер так, далі за ними приклеїмо зараз наш вієрочок, чи опахало, так сказати, по-українськи, опахало із сіточки. Тільки добре прижимайте, тому що сіточка оця може відклеїтись. Далі беремо наші гілочки з бусинками і приклеїмо їх також. Ну, мені хочеться отак більше їх збоку, а далі вони будуть лежати так, як їм захочеться. Клею бажано не жаліти, щоб все трималося і не розпалося. Так. Так. Наступним кроком ми приклеїмо наші тичинки. Їх у нас п'ять. Також не забуваємо, що клею треба побільше. Клей жаліти не потрібно. Так.
Так. І зразу приміряємо, поки не захолов клей, нашу квіточку, щоб можна було тичинки, якщо трошки перенаправити. Так. Так, беремо квіточку і зразу приклеїмо на гарячий клей. І одночасно регулюємо наші тичиночки, викладаємо так, як нам потрібно. Не забуваємо добре притискати, щоб все держалося докупки. Так, з одної сторони. Тепер ось тут ми додамо клею і зразу ж, поки гарячий клей, викладаємо зразу тичиночку нашу. Так, ось таким чином. Всі кінчики наших тичиночок, квіточки ми потім обмотаємо з вами стрічкою. Зараз далі ще приклеїмо по одній тичинці. Так, і з іншої сторони. Кінчик дротика ми не обрізаємо, загортаємо, а тоді зайве обріжемо. Робимо краєчок товстіший, щоб намотати бутоньєрки була хороша ніжка, товстенька. Далі я на ніжку наклею трішечки фетру, щоб була плотніша. Наступним кроком ми обмотуємо нашу ніжку стрічкою по спіралі, по колу. Намотали, закріпили, підклеїли.
Періодично проклеюйте клеєм. Ось така в нас ніжка в бутоньєрки вийшла. Далі беремо, заклеїмо бантик, обклеїмо стрічкою, робимо з нього гарну серединку.
Украине уникальная дозаправка система, надо строить терминалы.
Не натягуємо, хай це буде вільно, але зробити потрібно кілька обертів, щоб серединка була твердою.
А для того, чтобы напрямую построить альтернативные
Наступним кроком я приклеюю до ніжки бутоньєрки наші хвостики. Спочатку великий широкий хвостик,
Вот так они
і бажано наші стрічки трішечки приклеїти. Далі поверху наклеюю нашу вузеньку стрічку,
Если будет возможность, сделаем потом туда, когда
ось таким чином.
никто не будет бояться музыки. А труба, если будет поступать газ, это только
І наступним кроком ми приклеїмо бантик.
Поскольку это совместный проект, и это не отдельно Россия там себе придумала, да, а в этом проекте задействованы очень большие и люди наших партнеров, тех, кого мы ориентируемся в Европейском Союзе.
Ось так. Ось так. Зайвий клей, якщо десь проступає, прибираємо, щоб не було. І на завершення приклеїмо стразову імітацію
Последствия все-таки э,
на серединку і трішки закріпимо на хвостиках.
я все-таки вот каждый раз я вот думаю, ну, в конце концов, вот что надо сделать еще, чтобы Россия
Ось такі бутоньєрки у нас вийшли.
каждый раз они э, находят какие-то
Ось. Ось. Для нареченої та нареченого. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на, май... на мій канал. І не забувайте про дзвіночок, щоб бути в курсі останніх відео. До побачення, до зустрічі!